Вітаю! Я Довгополик Таміла Миколаївна, вчитель Сватківського опорного ліцею Красногорської сільської ради Полтавської області. В даному закладі працюю понад тридцять три роки. Маю вищу кваліфікаційну категорію та звання старший вчитель. Сватківський опорний ліцей – це не просто школа, це серце нашої громади, місце, де кожна дитина відчуває себе частинкою великої родини. Ми – сільський заклад, але наше життя сповнене енергії, творчості та розвитку. Тут поєднуються традиції і сучасність, досвід і нові ідеї. Наші вчителі – це люди, які люблять свою справу і дітей. Вони не зупиняються на досягнутому, шукають нові підходи, впроваджують інтерактивні методи, створюють атмосферу довіри і співпраці. У Сватківському ліцеї ми віримо, що кожна дитина талановита. Наше завдання – допомогти розкрити цей талант, навчити мислити, діяти, творити і вірити у власні сили. Ми пишаємося тим, що навіть у невеликому селі можемо створити велику школу майбутнього, де панує любов до знань, підтримка і справжнє людське тепло. Сватківський опорний ліцей – це школа, у якій хочеться вчитися, мріяти і жити. Математика – це не просто предмет у шкільному розкладі, це мова, якою говорить наш світ. Як учитель математики я дотримуюся простого, але глибокого принципу навчати не математиці, а мисленню. Для мене математика – це не набір формул чи вправ, це універсальний ключ до розуміння світу. Вона навчає логіці, послідовності, відповідальності за кожен крок. На своїх уроках я прагну показати дітям, що математичні знання – це не теорія для оцінки, а інструмент, який допомагає жити, діяти й досягати. Я використовую практичні задачі, зокрема у віршованій формі, які пов'язують навчання з реальними життєвими ситуаціями. Учні аналізують дані, планують витрати, шукають логічні шляхи розв'язання проблем, тобто формують ключові компетентності, які так необхідні в сучасному світі. У своїй роботі я спираюсь на принцип партнерства, підтримку і повагу до дитини. Адже тільки там, де є довіра, народжується інтерес і бажання пізнавати більше. У своїй роботі я прагну, щоб кожен учень не просто вчив формули, а розумів, як математика допомагає у житті. Моє завдання – показати, що математика навколо нас. Вона у кожному виборі, у кожному кроці, у кожному життєвому рішенні. І коли учні говорять «тепер я знаю, навіщо мені ця математика», це і є найкращий результат моєї роботи.
Сучасна школа має готувати учнів не для іспиту, а до життя. Тому головна ідея мого педагогічного досвіду – використання прикладних задач як засобу розвитку життєво необхідних компетентностей. Результат? Мої учні не бояться задачі з зірочкою. Вони володіють навичкою математичного моделювання, впевнено оперують даними та вміють оптимізувати процеси. Щоб математика була цікавою, потрібно, щоб вона жила на уроці. Саме тому я проводжу заняття різних типів, щоб кожен учень зміг себе знайти у світі чисел і логіки. Це уроки дослідження, де діти самостійно відкривають закономірності, роблять висновки, відчувають себе справжніми науковцями. Це уроки подорожі, коли ми мандруємо сторінками історії математики, відкриваючи, як числа змінили світ. Це уроки практикуми, коли ми застосовуємо математику до реальних ситуацій. Проводжу інтегровані уроки, поєднуючи математику з іншими предметами, щоб показати, що знання не існують окремо, а створюють єдину картину світу. Під час таких уроків учні працюють у командах, використовують цифрові технології, створюють проекти і, найголовніше, вчаться мислити, шукати і знаходити. Для мене найвища оцінка – це зацікавлений погляд учня, коли він говорить «це було цікаво», бо саме через інтерес народжується пізнання. Пишаюся своїми учнями, талановитими, допитливими, цілеспрямованими. Вони справжні дослідники, які вміють не просто розв'язувати задачі, а мислити нестандартно. Тому вони переможці районних та призери обласних олімпіад з математики, конкурсу імені Остроградського та Малої академії наук. Їхні успіхи – це доказ того, що любов до знань і праця приносить результат. Математика – це шлях до пізнання світу і себе. Кожен урок для мене – зустріч із особистістю, а кожен день – новий виклик і можливість допомагати дитині розкривати свій потенціал.
Я щаслива бути вчителем, адже щодня переконуюся, моя праця має глибокий зміст. Якщо хоча б один учень повірив у власні сили, відчув красу математику і знайшов своє покликання, отже, недаремно я обрала цей шлях. Бути вчителем – це не просто професія, а покликання серця. І коли мої учні бачать у математиці не сухі формули, а живу захоплюючу науку, я розумію, що рухаюся у правильному напрямку. Найголовніше для мене, щоб кожна дитина усвідомила – математика – це частина життя, сповнена логіки, гармонії та краси.